Уже в нас кукуруза по п'ятнадцять гривень наварила. Рішила поварити такими маленькими кусочками, щось мені так захотілося. Це на сто, сто п'ять гривень, сім штук купила. Дивіться, які гарнесенькі. Вона така сочна. Прям я її розрізала, а вона вся мокра була, прям текло <laughs> з неї. До речі, замовила собі ікру. Завтра будемо дегустувати, тому всіх запрошую. Поспішіть швиденько замовити. Така смачнюча ікра. Не тільки я замовила, а ще в мене були замовлення сьогодні клієнти. Дякую вам усім за довіру, дякую, що обираєте мене продавцем або даєте мені свій товар на рекламу. Дякую за співпрацю. Мені дуже приємно. Бажаю вам усім добра, натхнення і всього-всього найкращого. А зараз в наступному відео я розкажу про средство від накипу жиру. Я обіцяла одній людині показати. Тому дивіться наступне відео. Дякую вам і за підписки. Спасибо.